Групі повністю розглянули ці результати.
Відомо про результати лабораторного дослідження води у річці Гнилоп'ять. Нагадаємо, проби узяли ще наприкінці липня цього року у 8 визначених пунктах Бердичівщини, зокрема на греблі, що в Бистрику, поблизу бердичівських мостів та по провулку Урожайному, Скраглівській греблі у Швайківці. Провели дослідження фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб.
Перевищення від забруднення каналізаційними стоками сягнуло максимально до 75 раз, по аміаку до 18 раз, кишкова паличка максимально до 48 раз перевищення. У скиді вод ТОВ КЕС виявлено хлориди і солі важких металів з перевищенням по марганцю у 2 рази, по хрому у 7 разів. Скид ТОВ КЕС наніс негативний вплив на якість річкової води у водосховищі села Слободище, яке знаходиться в наступному селі нижче скиду.
Результати обстежень надійшли й до Бердичівської районної ради, робоча група якої, створена кілька літ тому, ініціювала, зважаючи на численні скарги населення Бердичівщини, проведення цієї чергової перевірки.
Робоча група прийшла до висновків, що для нашого міста потрібно споруди очисні споруди каналізації. І тому зараз до нас поступили документи, і ми вивчаємо звіт з оцінки на довкілля нове будівництво очисних споруд каналізації під очисні споруди господарсько-побутової каналізації за адресою Житомирська область, Бердичівський район, Бердичів, вулиця Чуднівська, 156. На даний момент усім членам робочої групи розісланий звіт, і члени робочої групи вивчають цей звіт, це 300 сторінок. От, і ми плануємо.
8 жовтня об 11-й попередньо заплановано громадське обговорення звіту оцінки впливу на довкілля будівництва очисних споруд.
Обговорення відбудеться на базі управління екології, обласної державної адміністрації військової.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.